Фаршировані перці неймовірно смачні, але ми сьогодні їх не запікатимемо, а будемо їх квасити. Тож, начиняти будемо неймовірними грибочками, капустою, зеленню, цибулькою та морквою. І це я вам сьогодні пропоную зі мною зробити. Усім привіт, мої хороші! Я знову рада бачити вас у себе на кухні. Одразу усім дякую за вашу підписку і підтримку мого каналу. Тож, не гаятиму часу, а одразу приступаю до роботи і розказую вам, що ми зараз будемо робити. В першу чергу необхідно нам підготувати перець для того, щоб ми його бланширували. Тож, нам треба взяти перчинку кожну і вибрати наш красивий хвостик, але ми не відрізаємо ножиком, а ось так всередину. Тут притримуємо і всередину просто його проштовхуємо пальчиком. І ось так вибрали. З серединки ми все вичищаємо, витрушуєте отак, усе геть, і відкладаємо у бік. І так ми проводимо такі маніпуляції з усім нашим перчиком. Гриби нам необхідно розібрати на гарні шматки і проварити у просто воді. Нічого не будемо ніяких давати туди смаколиків. Морква, цибуля я зараз ріжу і натираю на терці, а потім далі показую, що ми робимо. Тож займаюся перцем і рекомендую вам це теж почати робити. Ось так це все робиться швидко і легко. Чому ми не відрізаємо повністю ось так перчик? Не відрізаю тому, що коли ми будемо начиняти нашою начинкою, щоб нашу начинку щось затримувало, а будуть затримувати ось ці наші кружечки. Тож залишаємо їх і робимо з усіма перчиками таку маніпуляцію. Отже, ми поклали кастрюлю, набрали водичку і чекаємо, щоб вода закипіла. Ця кастрюля у нас буде для того, щоб бланширувати наш перець. Одразу ззаді я поставила сотейник, і поки будемо чекати, що водичка буде нагріватися, до кипіння нам треба, я одразу займуся грибочками. Гриби у мене гарно вимиті, і зараз я їх тільки буду розрізати, роз'єднувати на ті шматки, які нам необхідно. І так, ось так я їх Роз'єднюю, бачите, прямо по шапочкам. Отак можна їх без ножа, а потім далі я покажу з ножем, як робимо. І так, кожну пелюсточку отак ми роз'єднаємо. Усі гриби отак я роз'єднала. І тепер кожен грибочок я перерізаю. Великий грибочок, то я буду різати на три частини, на дві, дивлячись від гриба. Ви теж так дивіться, як у вас який завеликий гриб. І ось такими смужечками я кожен грибок розрізаю. Можна отак і розірвати, бачите? Вони дуже гарно роз'єднуються. Але я беру ніж і так все швиденько розрізаю. Як тільки вода закипить, я буду закидувати готувати. Водичка у нас вже кипить на гриби. Закладаю тільки лавровий листочок і перець чорний горошком. Закладаємо грибочки і кладемо, варимо 20-25 хвилин. Тим часом, поки у нас будуть варитись грибочки, ми не будемо гаяти часу, а будемо зачищати моркву і цибулю. Дуже гарно кипить наша вода. І зараз я закладаю в неї перчик. Перець весь зачищений, так як я говорила вам. І ми його закладаємо, бланшируємо 4 хвилини. Перець можемо закрити, щоб швидше закипів. А тим часом у нас тут варяться грибочки, на менший вогонь його поклали, і щоб вони там собі добре кипіли. Цибуля і морква у мене вже підготовлені, тож я їх зараз теж буду пасірувати. Беремо пательню і в пательню будемо відправляти цибулю. Покладу так, щоб краще було вам видно, а на іншу плиту перці. І так, закладаємо цибульку, додаємо олію і просмажуємо хвилину-дві тільки цибульку.
Цибулька отак підсмажилась і закладаю я моркву. Морква, до речі, порізана як на корейську. Бачите, ось така. Якщо немає, то можете на звичайній, на тій, що бурячок натираєте. І зараз буквально хвилинку протушуємо разом з цибулькою. Морква та цибулька вже протушкувалась. Я пересипала в мисочку і відставляємо в бік, щоб вона охолоджувалася. А тепер беремося до наших перчиків. Дивимось, 4 хвилинки їм вистачило. І зараз я їх зливаю, заливаю одразу холодною водою для того, щоб температурний режим прекратити. Тобто, щоб далі наш перець не готувався. Тому одразу обдаємо холодною водою. І так, забираю, злили у друшлачок і холодною водою промиваємо. Поки наші грибочки ще варяться, нам залишилося насікти капусти. Тож, капусточку перерізали і січете. У кого є такий ніж, можете ним користуватися. У кого немає, то гарно ножиком просто звичайним. І січем ось таку гарну капусточку. Отже, всі інгредієнти готові для того, щоб ми з вами зараз робили начинку для наших перчиків. І так, в першу чергу нам необхідно сіль, сіль кам'яна, будь ласка, не дрібонька, ніяка інша, тільки кам'яна сюди повинна бути. І так, гарно ми капусточку нашу перетираємо, перемішуємо і трішечки-трішечки придавлюємо. Не дуже сильно, але трошечки. І вона одразу видно, яка вона гарна, соковита. Є. Тепер закладаю я наші гриби. Гриби процідили, охололи вони, і тільки холодні ми їх закладаємо. Так, даємо грибочки, даємо нашу пасіровочку, зелень петрушки. І тепер це гарно поєднуємо все.
Дали перець, сіль. Куштуйте, будь ласка, за вашим смаком. Якщо треба, то добавте. Чуть-чуть має бути солоніше, чим зазвичай, тому що перчики у вас не солоні, вони теж повинні набратися смаку. І так, все це перемішали. І зараз берете перчики і фаршируєте. Беремо перчик і ось так прямо пальчиками, ручками добре начиняєте абсолютно до верху гарно. Трамбуємо, трамбуємо. Затрамбували і складаємо до посуди, в якій ви будете квасити. Посуду беріть, будь ласка, тільки не алюмінієву. Я беру кастрюльку і складаю в кастрюлю. І так всі перчики фаршируємо і складаємо до кастрюльки. Перчики гарно зафарширували з любов'ю, після чого кладете тарілочку, таку, щоб була вона вільна, і кладете поверх гніт. Обов'язково. Це треба для того, щоб гарно перчики притиснути. При кімнатній температурі 20-22 градуси залишайте, нехай вони собі квасяться десь 3-4 дні, після чого ми їх будемо дивитись. Я зараз прикриваю марлею і відправляю на 3-4 дня, навіть не буду до них дивитись. Перці ми відправляємо на 3-4 дні, щоб вони квасились. Але завтра не забудьте до них подивитись, чи пустили вони сік. Якщо соку немає, то візьміть, будь ласка, водичку, посоліть і залийте. Обов'язково, щоб була водичка. На літр води дайте, будь ласка, одну ложку солі, не більше. Залиєте і все, і відправляєте, щоб вони квасились. Отже, мій перчик простояв 3 дні з половиною у кімнатній температурі. Тож він гарно промаринувався, тобто заквасився. І я одразу хочу перекласти його до холодильника, але буду перекладати у іншу ємкість. До речі, такий перець ви можете закривати і зберігати на зиму, або зберігати у півниці, в холодному місці, в холодильнику і споживати. Я одразу закладаю в іншу посуду і зберігаю в холодильнику. Він довго там не зберігається, тому що швидко поїдаємо. І так, я перекладаю. Подивіться, які вони гарні перчики. Усі складаю в іншу ємкість, щільно буду закривати і відправляю на охолодження. Ось такий гарний перчик у нас вийшов. Я його переклала. І зараз закриваю кришечкою і одразу відправляю до холодильника. А вам, звичайно, покажу, який він гарний зблизька. Ось, будь ласочка, я поклала на тарілку, щоб вам було гарно видно, який він красень. Неймовірний і неймовірно смачний. Квашений цей перець – неймовірна закуска. Будь для чого, будь для яких свят, або навіть просто для себе, щоб з'їсти з картопелькою або з іншими якимось гарнірами. Я хочу розрізати і показати вам у розрізі. Я спробую ще шматочок відрізати. До речі, ріжеться не дуже так легко, тому що усі овочі гарні, вони хрумкі, капусточка, грибочки, воно все там хрумтить. Я коли ріжу, то я відчуваю, як капуста хрустить. Тож, мої хороші, я хочу ще одразу прикрасити і покажу вам, звичайно, ось так зблизька. Подивіться, будь ласка, яка гарна кольорова гама. Запах неймовірний стоїть у кімнаті. Мої хороші, у мене слюнка виділяється, це все правильно, правильно я приготувала. І аромат такий, що дійсно хочеться куштувати. Я, звичайно, вже один перчик скуштувала. І він дуже-дуже смачний. Мені залишається вам сказати пару слів. Дякую за те, що ви є в мене. Дякую за те, що ви підписуєтесь на мій канал. Усім бажаю миру, добра, любові. Готуйте зі мною і буде завжди смачно. Тож смачного усім життя!